Прем'єріада набирає обертів. Справа в тому, що марафон Прем'єріада зараз переходить в стадію, коли Шмигаль, рекордсмен серед прем'єр-міністрів України, має піти у відставку. Хочу зауважити, що він дійсно на посаді був більше за всіх прем'єрів України. Свириденко, якщо буде призначена прем'єр-міністром, буде другим прем'єр-міністром, який є наймолодшим за віком. Так от хочеться запитати в моїх слухачів, хто був самим молодим прем'єр-міністром України? Чи знаєте ви? Щодо Шмигаля, то це прем'єр, який найбільший термін був на посаді прем'єра і продовжує, до речі, перебувати на посаді прем'єра, і мав менше за все публічних скандалів та зауважень щодо результатів роботи. І насправді, насправді, якщо говорити про уряд часів Шмигаля, це найбільш стабільний уряд, який пережив кількість потрясінь величезну і продовжив тримати економічне, навіть невеличке, скажімо так, зростання. Тому сьогодні можна чітко сказати, що вагомих підстав для зміни уряду і прем'єр-міністра нема.